Білорусь спеціальної воєнної операції стосовно нас не оголошувала, але маю нагадати, що на початку війни велике змішане угруповання зайшло на Київщину, особливо у Рудий ліс, навіть там окопалося. І з їхнього боку було, ну, що не менше, за моїми підрахунками, до 700 ударів комплексом 9К-720 «Іскандер». Це все було. Потім Лукашенко зрозумів, у яку яму тягне його Путін, і зараз намагається максимально маневрувати. Поки що це сприймаємо як риторику тиску. Росії, до речі, Путіну було би дуже зручно і як так вигідно покласти відповідальність на Лукашенка за цей провал по Курщині. Чому? От, мовляв, українці зрозуміли, що з вашого боку удару не буде і не може бути як такого, і ті сили, котрі були на тисячокілометровому кордоні білорусько-українському, він дуже великий, от вони вивільнили і прийшли на нашу історичну землю, як вони тепер уже називають самі в себе на майданчиках.